З Віталієм я познайомився, коли він проходив відбір до нашого підрозділу. Я в нього приймав заліки. Це була дуже кремезна людина. Я так здивувався, коли він пройшов, все здав, все у нього було гарно.
Перший раз побачились та познайомились, коли він нас забрав з Маріуполя з відрядження. Ось. На перший погляд, як воно сталося надалі, це була людина дуже порядна, дуже принципова, завжди міг, хотів та приходив на порятунок до своїх колег, друзів.
В колектив влився майже одразу. Я був його першим напарником, ну, в нашому підрозділі. Він зі мною був з першого свого патрулювання в місті Харкові. Після відбору ми з ним много поспілкувалися, і майже за 30 секунд ми знайшли з ним спільну мову. Я дізнався, з якої причини, що він взагалі приїхав з іншого міста до нас на відбор, був дуже здивований. Дізнався, що він приїхав тут за коханням, за дівчиною, з якою разом навчався, та приїхав за нею в місті к нам в місто.
На мою думку, Віталій мав дуже великі перспективи в майбутньому.
В будь-який час, і він міг дати пораду, допомогти, коли необхідно було. Були різні ситуації. Віталій жодного разу не сказав «ні, не можу, іншим разом».
Я ніколи не чув, щоб він з кимось конфліктував. Як би там, яка б розмова не була, до чого б не доходило.
Розповідав, що він хоче побудувати будинок невеличкий, ось, та жити там зі своєю сім'єю.
З перших днів перебування на службі Віталія ми почали з ним добре спілкуватися та знайшли спільну мову. Я помітив, що він людина правильних позицій та принципів. І поступатись ними він не хотів ніколи.
Віталій був дуже доброзичливою людиною. Він постійно намагався допомогти всім, прийти першим на допомогу. Це дуже гарна риса була в нього.
Він дуже відповідальний, Комунікабельний, завжди займався спортом, навіть жив ним.
Я бачив, як він підіймає станову тягу біля 300 кілограмів. Це було дивовижно.
Вважаю, що в пам'яті підрозділу він назавжди буде як велика, дуже міцна та порядна людина.